Тернополянин Володимир Шанайда у Вінниці готується до протезування нижніх кінцівок. Щойно, розповідає, повернувся з плавання. Розробляв м'язи. З протезного заводу до басейну і назад ветерана завезло соціальне таксі.
Сьогодні їздили в басейн, то є той комплекс «Маяк», де ми сьогодні ну, нормально, скажу так, ну, поплавали. Дуже важливо іменно такі автомобілі, які облаштовані таким підйомником, який фіксується, бо зараз так іменно вже тепер таких хлопців, як я, дуже багато.
На реабілітації у Вінниці військовий майже рік. Поранення, розповідає, отримав на Запорізькому напрямку. Послугою соціальне таксі користується не вперше. Завдяки ній, каже, почуває себе мобільним.
Їздили і на волейбол, їздили там теж на собаки, віддихаєш душою.
На Вінниччині послуга «Соціальне таксі» для ветеранів діє 5 місяців. За цей час нею скористалися майже 1000 осіб. У нашій та сусідній Хмельницькій області проєкт «Care mobile» реалізують громадська організація «Світла-Україна» спільно з латвійськими партнерами. За словами співзасновника організації Віталія Горбаневича, послуга безкоштовна. Скористатися нею можна за попереднім записом.
Кол-центр працює майже цілодобово станом на сьогодні. У нас немає вихідних. В основному дорожня карта у нас – це госпіталі, в основному це область, віддалені куточки, села. Ми можемо або дружину з ветераном, або самого ветерана довести до залізничного вокзалу, посадити на потяг.
До послуг ветеранів 4 автівки, дві з них для безпечного перевезення людей з інвалідністю. Машини надали латвійські партнери, каже волонтер Сергій Горбаневич.
Наші автомобілі обладнані функціонально, максимально під потреби наших ветеранів.
Амортизацію і витрати по автомобілям за власний кошт. Також у нас нашими партнерами по паливу є мережа заправок NG.
Віталія Семчишина разом з побратимами соціальне таксі привезло з Немирова. Там реабілітацію військові проходять на базі одного з санаторіїв.
Приїхали з Немирова. Там дуже гарно нас возили на ставок. Ми не ходили, нас возили на ставок, ми ловили рибу, ми там відпочивали.
Віталій з Харкова у Вінниці, розповідає, вже сьомий місяць. Країну пішов захищати з перших днів повномасштабного вторгнення.
Мар'янка, Куп'янськ, Бахмут, Северськ.
Ну, в Куп'янську відірвало руку. 120-та міна прилетіла, відбила лікоть, пішла взад. Перебиті ноги повністю. Я зараз, ну, рівно стояти не можу, мене трусить. Бо перебита одна ступня і друга голінка.
У Вінниці захиснику встановили косметичний протез руки. Готуються до біонічного.
І буде, ну, вже, грубо говоря, повноцінна рука.
Раніше пацієнтів на реабілітацію в інші заклади возили газеллю. Це створювало додаткові незручності, каже заступниця директора протезного заводу Марина Вишневська. Соціальним таксі співпрацюють з березня.
Ми з ними співпрацюємо вже близько 3 місяців, і це дуже затребувана послуга для нас, тому що раніше ми привозили хлопців своїм транспортом. Він не завжди зручний, тому що деякі з них користуються візками, і тому незручно перевозити звичайною газелю. Ми возимо їх і в зоопарк, і в аквапарк, і в боулінг. От вчора ми їздили на рибалку.
На тепер послугою соціальне таксі щотижня користуються до півсотні ветеранів, каже Віталій Горбаневич. Тож у планах збільшити автопарк. У рамках проєкту «Care mobile» хочуть залучити ще 5 автівок. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця.